Вітаю всіх, друзі, на своєму каналі. І зразу хотів запитати, чи не набридло вам ще оце постійно ваш роутер підключати до цього павербанка і відключати, коли з'явиться світло? Ось бачите, працює, просто дуже світло зараз. Ось. Якщо чесно, мені вже це набридло робити, постійно я заряджати цей павербанк. Ось, і я вирішив зробити таке, знаєте, безперебійне джерело живлення для свого роутера. От, щоб я його просто взагалі отак от підключив, світло пропало, і воно там саме собі перемикалося на акумулятори, заряджалося, я взагалі до нього ніякого діла не мав там і все, а просто собі користувався інтернетом. Для цього я замовив таку платку просто знайшов на OLX, щось вона там мені обійшлася з доставкою десь гривень в 200. І скажу вам, мені трошки повезло. Вона зразу прийшла із таким от холдером на два акумулятори. От я, правда, думав трошки більше поставити. Понаходив свої холдера, які раніше на AliExpress замовляв. Бачите, думав на 6 зробити. Але так як вона вже прийшла з двома, буду тестувати з двома, а потім добавлю ще 3 акумулятори. Прийшла вона з холдерами, ця, бачите, така платка, безперебійник, якби, для роутера з двома холдерами. Холдери працюють на таких от акумуляторах літієвих 18650. Зараз зразу вставлю, покажу вам. Так, плюс. Головне полярність не сплутати. Так, бачите, ось заживилося. І зарядка у нас тут зразу йде. От, Type-C-шна. Зараз також попробую щось знайти. Так, це де ж моя зарядка? А, є. І зараз покажу, як приблизно воно працює, так як будемо робити за 5 хвилин собі такий безперебійник. Так, і ось вмикаємо в зарядку. Є такі платки, зразу вам скажу, бачите, пішла зарядка. Ось вихід, упс. Це вихід на роутер. Берете просто собі або від роутера відрізаєте шнур. Я відрізав, у мене була ще одна зарядка. От відрізав від зарядочки такий шнур, який підходить мені до роутера. Ось, беремо, вмикаємо його в роутер. Платки такі бувають на 9, 12 вольт, на 5 вольт. Може і більше. Тут в основному там перемичками воно якось перемикається. Ну, до таких платок взагалі завжди йде інструкція. У моєму випадку це плата просто 9-вольтова для мого роутера, конкретно 9-вольтова. Потім на платці, де УПС написано, просто плюс-мінус. Ось у мене тут йде плюс посередині і екранований такий якби мінус. Все просто. Зараз попробую під'єднати, подивлюся, чи заживиться роутер. Все вімкнуто на даний момент.
Все, заживився. Бачу, бачите, заморгало, заживився. Ну, зараз припаяємо і подивимося, попробуємо зімітувати вимкнення світла. Якщо воно раніше ще не пропаде, це світло у нас. Поки що витягну батареї перед тим, як буду припаювати, щоб мало чи що піде у нас не так. Так, паяти. Так, повторюсь, батарея у нас 18650. От, повторюсь, паяти будемо плюс-мінус, просто шнур. Шнур ви можете просто купити шнур навіть в будь-якому магазині, просто продзвонити його, подивитися, щоб не переплюсувати його. Так, спочатку залудимо трошечки, так як кричали, що я кислотою ортофосфорною хейтери паяю, я взяв собі трошки, купив такого флюсу, називається флюс F3. Що за флюс? Чесно говорячи, не дуже сам знаю. О, бачите, нормально залудилось. Залудив провід. Він безпечний, цей флюс. Ось так от залудився. Так, так як буду його паяти на плюс, а плюс у нас ось вихід. Ні, подожди, це у нас вхід, можна сюди паяти 5 вольт окремо. А, упс, це у нас вихід. Так, і з цієї сторони у нас буде плюс. Сюди його зразу і підпаяю. Бажано зразу його також залудити. Оп. І пайнути. Так. Купив вже спеціальний тут, але держатель уже. Так. Один контакт припаяно. Наступний зразу отак от візьму його. Раз. І сюди. Щоб не заважало нічому. Так. Треба лишнє відкусити. Так, лишнє відкусуємо. Також флюсиком заложу. Все, клас. Так що, друзі, 5 хвилинок і у вас готовий безперебійник. Ну, потім вже можете його там собі всунути в якусь коробочку, якщо буде бажання, або просто в якусь, як би знаєте, в кульочок, щоб пилюка там, де він у вас стоїть, десь на шкафі, чи десь наверху якомусь, чи на підоконнику, щоб на нього не нападала та пилюка, пил, щоб він у вас довше міг попрацювати. Так, щось мені тут не дуже подобається це все.
Ну, нормальок буде. Все. Все, ребятки. Оба. Безперебойничок наш готовий. І так, засунемо туди акумулятори, поки що два. Ну, вони у мене десь по 3000 міліампер, тобто вистачить, я думаю, на годин 5 має вистачити, так як одного такого у мене вистачає приблизно на 3 години. Це коли я налобник їх, налобний ліхтар вночі на рибалці вставляю. І вистачає їх реально. Так, дивимося без світла. Чи... Ой, куди я вже впихаю? Так. Ось, видно, що заживився. Працює. Так слабенько. Треба протерти просто. Так, і зараз вімкнемо, наприклад, йому. Так. Це у нас просто мобільна зарядка, отака 5-вольтова. Працює від мобільної зарядки. Так як це платка 3 в одному. Тут і перетворювач, і безперебійник, тобто воно з 5 вольт робить мені 9 вольт. І так, вмикнули. Все працює так, як працювало. І зараз попробую, чи буде воно просто працювати від, якщо я витягну акумулятори. Витяг акумулятори, бачите, платка думає, що вони зарядилися, мабуть, і все працює. Так само вставляю їх, нічого не змінюється, все працює. В принципі, треба, бачите, обнулити, вони мають заряджатися. Так, все працює у нас. Роутер працює. Наприклад, зникло світло. Раз, зникло. Роутер далі у нас працює. Так, з'явилося світло. Роутер працює. Нічого в нас не змінилося. Просто отака от платка. Купив її за 200 гривень і знайшов тесловські акуми також на OLX, там по 50 гривень один. Ви їх можете купити скільки завгодно. Нічого ніде не гріється, що радує. Все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Отаке вам, бачите, показав за 5 хвилин, як самому зробити безперебійне джерело живлення для вашого роутера. Там не за всі гроші світу, а просто, можна сказати, 100 гривень, 200, 300 гривень всього-навсього. Зарядка в кожного вдома є, може і акумулятори зараз також в кожного є. Так що все дуже легко. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра.